Вітаю вас на занятті з грамоти. І, як завжди, сьогодні з нами мудра сова та чарівний капелюшок. Давайте разом промовимо чарівні слова. Один, два, три, в країну грамоти перенеси.
Півень весело співає, пугач цілий день дрімає. Діти, який найчастіше звук ви чули в цьому вірші? Так, звук П. Пропоную пограти в гру «Знайди спільний звук». Називаємо картинки. Шапка, цап, лампа. Спільний звук у цих словах – звук П. Наступна гра. Де живе звук П? Де ми його чули? На початку, всередині чи в кінці? Слухайте уважно. Півень, помідор. Чули звук П на початку слова. Слухайте наступні слова. Капуста, апельсин. Чули звук П всередині слова. І останні слова. Суп, кріп. Чули звук П в кінці слова. Твердий приголосний звук П позначається однією рискою. На письмі звук П позначається буквами великою та маленькою. Пам'ятай, великі букви ми пишемо на початку речення, в іменах та прізвищах людей, в кличках тварин, назвах міст, сел, річок та вулиць. Пропоную вам спробувати викласти букву П з цеглинок Лего. А тепер давайте зробимо звуковий аналіз слова ліс. Починаємо. Ліс. Чуємо приголосний м'який звук Л. Позначати будемо двома рисками. Далі лі. Чуємо голосний звук І. Позначати будемо кружечком. Далі ліс. Чуємо приголосний твердий звук С. Позначати будемо однією рисочкою. Слово ліс визначимо скільки складів. Ліс. Один, тому що один голосний звук. А тепер давайте визначимо наголос. Прикличемо слово ліс. Ліс. Наголос припадає на голосний звук І.
Дякуємо тобі, мудра сова, за нові знання. До побачення, діти! До нових зустрічей в країні грамоти!